Процес створення Д Ф Т Г, розмови про це розпочали ще в двадцять першому році, коли був прийнятий і закон України про національний супротив, і постанова, відповідна, Кабінету міністрів України чотирнадцять сорок дев'ять, де розписувалось, як створюється Д Ф Т Г, як призначається командир, як стають членами або позбуваються цього членства, і взагалі які завдання стоять під добровольчими формуваннями територіальних громад. Ну, як і у більшості з славутчан, громадян України, з, всі почули зранку вибухи, і вже далі кожен почав діяти по власному алгоритму. Ну, мій алгоритм був з тими, хто в першу чергу зібрав речі і пішов до військкомату, щоб вже вирішувати питання, ставати до лав Збройних сил України і вирішувати питання захисту міста, захисту України. І коли вже двадцять четвертого лютого тут у нас була позачергова сесія, коли депутати зібрались і от міркували, як ми далі будемо е- жити, що буде робити місто, як будемо оборонятись, от було прийнято відповідне рішення про створення добровольчого формування. Була головна проблема знайти того, хто очолить це формування, тобто знайти командира. Ну, двадцять четвертого лютого усі питання відпали. Особисто для мене. Я себе не відношу до кадрових військових. Так, я вчився в Севастопольському військово-морському інституті. Вже інститут став цивільним наприкінці і закінчував військову кафедру. Тому уся моя служба до цього часу була виключно от в межах отримання вищої освіти. Є в нас, як вже така історія, почалося двадцять четвертого лютого, була оборона міста. На жаль, є в нас і загиблі. Тоді ми не поділялися на добровольче формування, роти охорони. Тоді все було єдиною назвою територіальна оборона. Місяць ми протримали місто під час ізоляції. Було три дні оборони міста. Кожен з нас пам'ятає, от з чого починалась тероборона, це блокпости, це найбільш те, що люди бачать. Взагалі, завдання, які стоять перед Д Ф Т Г, вони дуже різноманітні. Та якщо своїми словами, то це чергування на блокпостах, це патрулювання з національною поліцією, захист критичної інфраструктури міста, пункти незламності, бомбосховища. Зараз більш актуальні завдання, які виконують, це Протиповітряна оборона, створена мобільні вогневі групи, також долучені до заходів охорони кордону і протидії диверсійним групам. Ми добровольче формування, щоб ви розуміли, це не для протидії кадровій армії. Тобто ми, умовно кажучи, третя лінія оборони. Максимум, на що на нас покладається, це протидія диверсійним групам, які якраз закидаються в тил. Але якщо бойові дії почнуться в межах нашої громади або поруч, то, звісно, ми вже автоматично як резерв долучаємося до, разом з силами територіальної оборони до протидії агресору. Ми підпорядковуємося військовому підрозділу, тобто відповідному батальйону, і керівництво цього батальйону видає нам бойові розпорядження. Коли добровольці територіальної оборони, члени Д Ф Т Г, виконують завдання згідно з бойових розпоряджень, на нас поширюється статут Збройних сил України. Завітавши на наш сайт, ви можете побачити інформацію про добровольче формування, як стати добровольцем, інформацію, посилання на закон про національний супротив, постанову відповідно Кабінету міністрів чотирнадцять сорок дев'ять. І, відповідно, можна знайти контракт добровольця Т Р О, затверджений наказом Міністерства оборони України. Стандартно контракт підписується на три роки. Потім, якщо немає, то есть, якихось інших обставин, він може продовжений бути на, ще на три роки. Контракт добровольця може укласти майже кожний, чим люди керуються, коли долучаються до Д Ф Т Г. Це насправді бути долученим до перемоги. Тобто не просто бути спостерігачем, вболівальником і чекати перемогу. Як я завжди кажу, перемогу виборюють. Ну, перше питання, яке задаю, задаємо, це от навіщо це тобі? Це мотивація. Тому що ми захищаємо власні сім'ї, власні домівки. Більшість людей в нас саме ті, які були двадцять четвертого лютого, о, там плюс-мінус, у двадцять другому році. В принципі, люди за бажанням в нас долучаються різного віку. І жінки шістдесят п'ять років плюс, і чоловіки сімдесят вісім років є такі. Зараз з'явилася інша категорія людей, чиї рідні служать. Вони кажуть, я от відчуваю, що от не можу сидіти вдома. Це, це в тому числі і жінки. От мій чоловік служить, а я от не хочу сидіти, склавши руки. Я хочу відчути себе так на рівному зі своїми чоловіками, що я теж майже поруч з ним. В нас є вже певна категорія людей, які повертаються і е, все ж таки хочуть досі залишатися причетними до цієї справи.
Щоб ви розуміли, що добровольче формування – це не лише про війну. Я впевнений, що вони залишаться і після закінчення війни, після нашої перемоги, тому що серед завдань це участь у подоланні надзвичайних лих, от, будь то смерчі, пожари, все що завгодно. Також важлива складова – це військово-патріотичне навчання молоді, нашого майбутнього, наших майбутніх захисників України, підготовка до національного супротиву цивільного населення. Запрошую усіх або долучитись до національного супротиву, пройти базову підготовку, якщо виникне бажання отримати поглиблені знання, вступити в члени Д Ф Т Г, хоча б для того, щоб отримати ці навички. Якщо ви хоча б раз позаймаєтесь, пройдете базову підготовку поводження з безпечного поводження з вогнепальною зброєю, ви зрозумієте, що тут треба певні і навички, і фізична форма. Хочу подякувати ще раз нашій громаді. Тобто було ж прийнято рішення на сесії, що члени добровольчого формування можуть безкоштовно відвідувати басейн, от, якщо у вас довідка є відповідна, і е, інші заклади, спортивні заклади. Ну, що б я хотів сказати, так, мешканцям міста Славутич і працівникам, в тому числі Чорнобильської АЕС. Ну, це порада будь-кому. Якщо ви е, при звуках сирени або при новинах, які не завжди добрі з фронту, е, втомилися від е, відчуття безпорадності, якщо у вас виникає питання, а що я можу зробити, щоб це припинилось, то е, як варіант, як варіант, е, дійсно або долучитись до лав добровольців Т Р О, або хоча б пройти базову підготовку. Якщо з якихось міркувань релігійних або там інших міркувань ви не можете взяти в руки зброю, то є дуже правильно і дуже це нам близький по духу, це волонтерство. Так, звичайно, на державному рівні там більше можливостей, але вони більш інертні. І те, що хлопцям потрібно тут і зараз, досі можливо забезпечити лише за рахунок тих же самих волонтерів. Тому я запрошую до нас і просто звертаюсь з тим, що не стойте осторонь.